Як ви думаєте, чи змінився світ за останні вісімдесят років? Та що там світ? Навіть мапа світу змінилася. Британська Індія та Цейлон, Чехословаччина, Ес Ер Ес Ер, Югославія. Багатьох країн не стало, натомість з'явилися десятки нових. За вісімдесят років існування ООН кількість її членів зросла учетверо, тоді як сама організація мало змінилася. То чи може вона ефективно вирішувати питання глобальної безпеки? Дехто каже, що ні. Генеральна асамблея ООН – майданчик, де представлені всі країни світу, а їхні лідери щороку особисто збираються у Нью-Йорку. Це головний орган ООН, головний орган світу. Але тільки формально. Ухвали Генеральної асамблеї ООН можна не виконувати. Це резолюції, заклики, які не мають прямої юридичної сили. А от рішення Ради безпеки ООН мають. Радбез може не лише зобов'язати когось щось зробити, а й змусити виконати це рішення, наприклад, вести своїх миротворців. Чи дозволити одній країні застосувати силу в іншій. Рада безпеки має п'ять постійних членів і десять непостійних. Постійні члени – це Великобританія, Сполучені Штати, Франція, Китай, а також Росія як спадкоємиця Радянського Союзу. Непостійні члени Радбезу обираються раз на два роки, таким чином, щоб представляти всі континенти світу. Але з півсотні країн ніколи не входили до Радбезу, це переважно країни так званого глобального півдня. Одна з ідей, як зробити ООН більш ефективною – додати до Радбезу нові країни. Але все це не має значення. У постійних членів Ради безпеки є суперсила – право вето. Чого б не хотіли всі інші країни Радбезу чи навіть всього ООН, одна однісінька країна може заблокувати будь-яке рішення. І вперше Організація Об'єднаних Націй зіткнулася з тим, що один з членів Радбезу, Росія, сама грубо порушує статут ООН.
At least seven people have been killed after a Russian missile strike on the western Ukrainian city of Lviv.
Що робити? Туреччина пропонує взагалі прибрати право вето. Франція пропонує обмежити його використання тільки у виняткових випадках. США так само закликають використовувати право вето лише у виняткових випадках, причому звітуватися Генеральній асамблеї ООН навіщо? Україна пропонує схему, за якою право вето можна буде подолати кваліфікованою більшістю голосів Генеральної асамблеї, наприклад, двома третинами. Але це все теж байдуже. Як думаєте, чому?
Саме так. Тому що для того, щоб щось змінити в Раді безпеки ООН, потрібна згода усіх країн-членів. А Росія щось поки не демонструє бажання відмовлятися від свого права вето. Особливо зараз, коли веде повномасштабну агресивну війну проти України і здійснює військові злочини. Є ще одне рішення – вигнати Росію з ООН разом з її правом вето. Таке пропонують здебільшого українські дипломати. Радикально, але і ситуація нетипова. Але чи можна це зробити? Теоретично можна. Є навіть два варіанти. Перший – виключити Росію з ООН за порушення статуту організації, але самі дипломати визнають, що це надзвичайно складний бюрократичний шлях і доволі малоймовірний сценарій. Інша опція – поставити питання, чому Росія взагалі опинилася в Раді безпеки.
We have the U N Charter and we have
Всі члени ООН проходили певну процедуру для того, щоб приєднатися до організації, і врешті за їх прийняття голосували на Генеральній асамблеї ООН. Це робили всі країни – Індія, Пакистан, Бангладеш, Чехія, Словаччина, Балканські країни – всі, всі, крім Росії. В грудні дев'яносто першого тодішній російський керівник Борис Єльцин просто написав листа тодішньому генеральному секретару ООН Хав'єру Пересу де Куельяру, в якому писав: «Все, тепер Росія продовжувач справи Радянського Союзу, який сконав, тому місце в Радбезі треба віддати нам». Ось російський посол Юрій Воронцов вручає цей лист генсеку. І все, ніхто не голосував, не розглядав це питання, не було ніяких дебатів. Просто змінили табличку ес ер ес ер на табличку Росія. І Україна пропонує юридично розібратися, чому.